Я глуха на праве вухо і слабочуюча на ліве. Моєму слуховому апарату вже тринадцять років. Це ціла епоха. І от я вирішила приміряти нові. Мій старий апарат внутрішньоканальний. Його плюс в тому, що він зовсім непомітний. У підлітковому віці це рятувало, бо тоді я ще трохи комплексувала через це. Але мінус: у нього лише один маленький мікрофон прямо в вусі, і він ловить значно менше звуків. Це підтверджують і лікарі, і аудіопротезисти. За тринадцять років технології пішли далеко вперед, і тепер я вперше тестую нову модель. Але чесно, поки що не відчуваю прям вау різниці порівняно з моїм старим апаратом. До речі, у Франції страховка не покриває всю вартість слухових апаратів. Частину треба платити зі своєї кишені або просити додаткову фінансову допомогу. Якщо вам цікаво дізнатись про це, напишіть в коментарях «Хочу відео про фіндопомогу на слухові апарати», і я знімлю окремий ролик. А тепер про головний плюс. Новий апарат підключається до телефону по Bluetooth. Це як навушники, музика звучить об'ємно і класно. Але є й мінуси: коли працює Bluetooth, апарат глушить оточуючий звук. Тобто або я слухаю телефон, або чую людину поруч. Одночасно не виходить. І ще під час телефонної розмови я чудово чую співрозмовника в слуховому апараті, але от мене чують погано. Кажуть, що звучить так, ніби я говорю з тумбочки, а навколишній шум навпаки чути занадто голосно. Тому що йде прийом звуку на мікрофон в слуховому апараті. Може, це тільки в моїй моделі так. У вас теж був досвід з слуховими апаратами? Якщо так, то пишіть коментарі.